Вітаю, господинки! Сьогодні будемо робити салатик. У мене було небагато кабачків, гірочків, скільки було, скільки є. Перчинка була червона. Обща, обща кількість два з половиною кілограми. Ріжемо кільцями, полосочками, хто як хоче. Потім беремо морковочку двісті грам і цибульки двісті грам. Цибульку ріжемо, морковочку тримо і жаримо в сто грамах олійки. Господинки, морковку і цибульку тушкуємо до м'якості, охолоджуємо обов'язково. Всипаємо нашу цибульку з морковочкою на салатик, робимо заправочку. Заправочка в нас сюди входить півтори ложечки солі, три ложечки цукру, сто грам уксусу чи оцту, як вам краще, і сорок грамів передавленого чесничку. Ось така чача-квача. І це все ми висипаємо сюди. І не фанатично, акуратно перемішуємо. Оставляємо це все на годинку. Тим часом ми стерилізуємо баночки півлітрові і готуємо салат. Салатик перемішали, накриваємо і ставимо його відпочивати. Тим часом ми його декілька разів ще перемішаємо. Баночки наложуємо салатик не повні, бо буде витікати сік. Накриваємо стерильними кришечками і стерилізуємо сорок хвилин. Закатали свій салатик ми. Зараз його поставимо вверх ножками, накриємо бабусиним пальтом і хай стоїть, холоне. Потім в погріб і до зими. Підписуйтеся, приходьте на наш канал, ми вас чекаємо.